Юрій, цього року ваша дружина і підопічна Маша Гоя буде представляти Кіпр на конкурсі Євробачення. Як так сталося? Ми отдыхали на Кипре, да, познайомилися з очень хорошими ребятами, хазявами, там сі отеля, там Пошли, що я готовились к Евровидению, и потом, когда они узнали, что єврение не будет, а да как что тобто, случилось? Ну, То есть такое воєнное положение туда-сюда. А почему вам от Кипра не Ми так... А ні? Говорю, поможете? допоможемо. Маша народилася в Україні і власне є українською співачкою. Намагається будувати кар'єру в Росії і представляє Кіпр на конкурсі Євробачення. Патріотизм це все ліве, мені здається. Е, вона зараз патріотичні виходки зробила, що там зараз стоїть, вже питання, що буде вчасно кіперні, коли вона там, в вені на концерті вийшла український флаг і бігала по низьким пацієнтам. Нас уже придумали, що ребята ви виступають как бы, страни, как бы, ну какое-то приличие. у такий складний для України час чи доречно представляти іншу країну на пісенному конкурсі Євробачення? Я что если Украина Україна так похабно отнеслась к этому конкурсу і от від цього, я считаю, что що Україна не права. И вернее, навіть не Україна, а люди, які Імет якесь то отношения к этому, тому що Украину Україну необходимо было було представлять, представляти, тому що все-таки 60-й конкурс без України он как бы не смотрится. Ми всегда побеждали, ми всегда були в фіналі. І как би бы так вот переступить через артистів, через пожелания артистів це неправильно. Європейські країни відмовляються через кризу від Євробачення, а через те, що в країні війна, то взагалі і для Європи не дивно, що Україна відмовилася. Просто ніхто в Україні этим не захотів займатися ні міністр культури, ні. Прем'єр-міністр всім було до сраки, извините за враження. В країні. Війна, знаєте <звісно> в країні війна, дані війна. Я думаю, що в головах людей більше всього. як взагалі кіпріоти поставилися до того, що їх країну буде представляти дівчина з іншої країни. Тим паче, що на Кіпрі національна свідомість дуже висока, тому що Кіпр поділений на грецьку та турецьку частину була також війна, був сепаратизм. Це те, що власне ми зараз переживаємо. І тут дівчина з України. Там на це дивляться не так, як у нас у нас конкурс лично заполітизований. Там это обыкновенный конкурс, о нем мало кто из людей знает на самом-то деле, понимаете? То есть им это не интересуется, так как это у нас происходит.